Прочухається і робиться отак.
Художник Микола Юращук із селища Великий Бичків Рахівського району відчинив нам двері до своєї майстерні. Він поділився секретом створення оригінальних полотен, де дерево є невід'ємною складовою витвору. Стиль, запевняє, винайшов самотужки. Спочатку багато експериментував. Були полотна із частинами тварин, виглядало воно ефектно, але попиту було мало. Та й сама техніка затратна, не виправдовувала зусиль. Й одного разу митець таки знайшов вихід. Він був просто під ногами.
По лісу десь ходиться або в річках, у зворах десь можна знайти такі от різні корінці, то йде як наліпки, а воно передає як, якби діораму, переход від натурального до мальованого, розумієте? Воно дуже об'ємні картини виходять. Тим більше от ці рамки під старинку такі з дерева, іменно натуральні, не, не позолочені, не пластикові різні, от такі. Постійно придивлявся, як Шишкін колись робив. Дуже тонко, дуже, щоб це передати реалістично, так, як у натурі воно буває, як на фотографії.
Роботи митця переважно мисливської тематики. Передній план картин – наліпки з натуральних коренів. Обрамлення також виконані з натуральної деревини чи зрубів дупел. Цікаво, що облюбували стиль митця вітчизняні політики. Вони часто замовляють портрети своїх колег, бо вважають це хорошим подарунком. Особливо популярні серед можновладців гуцульські мотиви. Якщо немає конкретних побажань, художник на свій розсуд вирішує, кого і в яких іпостасях зобразити. Гуцулами постали нинішній прем'єр Микола Азаров, міністр освіти Дмитро Табачник, Віктора Ющенка теж вбрали в народне. Людину-мисливця художник зображає зі зброєю у руках і впольованою здобиччю в ногах. Отак полював собі взимку екс-президент України Леонід Кучма і встрелив оленя. А теперішній президент Віктор Янукович вполював бурого ведмедя. Обличчя головних героїв своїх картин, зізнається пан Микола, він пише в останню мить, адже цей процес найбільш клопіткий, потребує найбільше зібраності, точності й майстерності.
Тому що над портретом треба пару днів поробити, за один день невозможно зробити, розумієте? І там вже як викладаєш все, і душу, то, і, коротше, і зріння там треба тіряє на тому. А намалювати в природі, а намалювати його ще із звірку, таке, як там ви бачили на тихо, то треба от, мати ну, такий талант, щоб чувствувати і ту звірку, і природу, і портрет.
Щоб гармоніювали.
Да, щоб все воно вкупі. Ні, ну так він вже
Микола Юращук змалював ледь не всю плеяду нинішніх політиків. Не вистачає хіба що Юлії Тимошенко. Але портрета жінки-політика, каже умілець, поки що ніхто не замовляв.
Ну да. Вони приносять мені фотографії. От це табачник то другий.